Привіт всім! Демонструю на ваш розсуд виносний динамік для металодетектора. Також він може використовуватися в інших потребах для мобільних пристроїв і так далі. З чого він складається? Ось такий моноблок. Тут всередині є вихід три і п'ять для наушників. Так як на даний час частіше всього використовується даний тип підключення, тому в комплекті ми маємо ось таке гніздо. Також є вимикач живлення і індикатори процесу зарядки батареї, процес завершення зарядки і індикатор розряду. Так, так, вам не почулося, тут є встроєний акумулятор. Так як динамік повинен підсилювати звук, тому тут автоном, повністю автономна система, також стоїть підсилювач. Частіше за всього його використовують в металодетекторах, які з заводу виробника не мають зовнішнього динаміка, а комплектуються лише з наушниками. Тому це буде дуже вигідне рішення на різні випадки життя. Комплект поставки у нас іде блок батарейки, зарядний пристрій і ось такий перехідник. Зараз продемонструю процес зарядки. Звісно, щоб не шумів динамік, рекомендується у виключеному стані його заряджати. Ось клац, індикатор процесу зарядки засвітився, червоний світиться, значить іде процес зарядки. Коли акумулятор зарядився, до речі, тут літій акумулятор, червоний тухне, зелений засвічується. Червоний індикатор ось цей свідчить про розряд батареї. Блок важить всього вісімдесят грам. Також має удобне кріплення, два отвори, комплектується е, кріпленням під болт. А так взагалі можна ставити будь-яке кріплення на ваш розсуд. Тому ось таке. Дякую за увагу і до побачення.